Приблизно на початку п'ятої ранку на центральній площі Слов'янська демонтували пам'ятник Леніну. Як зазначають очевидці, демонтаж здійснювали люди в камуфляжі, що мали нашивки схожі на шеврони батальйону правого сектору. Як бачимо, на відео знімали пам'ятник обережно за допомогою крану та спеціальної техніки. На постамент поставили український прапор. Думка перехожих з цього приводу прогнозовано розділились. Хтось за, хтось проти. Деякі зовсім байдуже поставились до події. жизнь стала легче, жизнь стала веселее, видимо, так. Давно это пора. Другой вопрос, что это сделали, говорится, без шума, без пыли, по-тихому. Тут тоже вопросы. С одной стороны, как говорится, красная чума, а с другой стороны, вроде и хороший был, и добрый. Я их не пойму, это молодежь. Мы старики, пенсионеры, любим и ценим Глина, который был Жил. Это просто исторический памятник. И не более. Не с памятником надо бороться, а с трудностями в жизни. что он был, что не был. Можно было бы в парк перенести его. Это пережитки прошлого. И дал вообще не место в городе, не в сердцах людей. Слава Богу. Заводы поломали, крестьян разогнали. Остался кто? Кто остался, скажите? Не знаете? И мы не знаем. То ми і що ми – ми не знаємо. Питання демонтажу пам'ятника Леніна вже давно мусується в місцевій пресі, виконкомі та недільному вічі. Громадські активісти кажуть, що до ранкової ліквідації вождя не причетні. Мовляв, такий захід, звісно, планувався. Проте слов'янських активістів випередили. в принципі планували на день звільнена Слов'янська. зібрати максимальну масу людей і зробити це народним способом без будь-якої техніки, щоб руками, щоб ну люди відчули свою причетність. Кожен до цього всього. Ну, Влада вирішила піти на випередження, не дати людям спіймати кураж, тому що очевидно бояться, що після знесення Леніна ми б могли їх теж туди винести. Є, ви вважаєте, що це власть? Ну, судячи по тому, як ні міліція, ні автоматники ніхто цього не робив, не захищав тобто, його, так як це було, коли ми намагалися це зробити. Ну, я думаю, що це за дорученням влади, щось було зроблено таке. От, тобто, або з позгодженням. От, було зроблено, що признають техніку, заробили це дуже довго. Влада каже, що знесення пам'ятника для керівництва міста повна несподіванка. В свою чергу зазначають, Леніна демонтували професійно, пошкоджень статуя не отримала. Я присутствував притом, то тобто, я особисто з цими людьми не знайом. как бы, судя по тим емблемам, які знаходились у них на уніформі, вони були в защитній формі. це організація «Правий сектор. Они пригнали з собою, то тобто, техніка була їхня. Вот единственное, что мы сразу как бы обсудили со старшим группой вопрос о том, что это все-таки коммунальная собственность, они абсолютно не возражали, что после демонтажа памятник будет размещен на территории коммунального предприятия. Вот единственное, попросили, скажем так, показать им, на какое именно коммунальное предприятие его отвести, что и было сделано. Так де ж та місцева влада? Яким чином група людей без офіційних дозволів рішень депутатів змогла спокійно демонтувати пам'ятник на самому носі виконкому? Все це співпало із відпускою секретаря міської ради Олега Зантова. Андрій Білозьоров підкреслив, що захід і знесення став для нього повною несподіванкою. Проте наразі потрібно витягти із пам'ятника максимальну фінансову користь, а саме вигідно реалізувати Леніна. Ми знали зарані, що не сьогодні завтра. Давайте так не конкретна дата і й не сьогодні завтра будеться. Ви знали? Давайте так, разговоры о том, чтобы снять памятник, у нас идут минимум три месяца. Реальный разговор. Реального разговора не было. Ну вот. Реального разговора не было. Поэтому я сегодня в половину пятого утра был разбужен звонком со службы 15.05, которая по своим должностным обязанностям обязана докладывать мне о всех происшествиях города. И дежурная мне сообщила о том, что Андрей Николаевич ведется демонтаж памятника. Я набрал Номер начальника городдела, діла просив, ви в курсі? Так, да, дійсно в курсі. Мої сотрудники так само. Прибув сюди, я не увидел, скажімо так, здесь ніякого протистояння, люди вели роботу. А ось нова домівка вождя світового пролітаріату. Територія Слов'янського КТП. Одразу після знесення пам'ятник було привезено сюди. Ленін цілий і не пошкоджений. При демонтажі були вирізані отвори для подальшого зв'язання упори. Яка подальша доля пам'ятника невідомо. Если на то есть воля некоторых наших чиновников временных, которые э, считают или игнорируют те подписи, которые предоставили депутатский корпус, скажем, на, в количестве, по-моему, 4 тысячи. Если их мнение можно можно игнорировать, значит, можно делать все, что угодно. Да, я за то, чтобы он оттуда ушел, но есть громада, которая решает, что пока подождите. Окей, есть сегодня закон. Не хочу ни осуждать, ни обсуждать его. Вот, Но он как бы дает определенное время. Для чего дает время? законодатель? для чего дал время? Чтобы мы посоветовались и не просто посоветовались, постарались убедить нашу громаду. В том, что сегодня вот как бы ну, мы сделаем лучше, предоставить предположим за эти полгода проект реконструкции нашей площади, сказать, така вот такая она должна быть. Вот столько это денег будет стоить.